Слухаю вас уважно.
Спільне відпрацювання поліції, СБУ та ТЦК СП. Ваші облікові дані є.
Мені поліцейського, давайте сюди. Хто він мене зупиняв?
Йдіть сюди.
А? Дуже багато.
Ну, скільки? Це не то, що-
50 є.
50, скільки? 55.
Ну, є трохи.
Це спільне відпрацювання. Це
Бажаєте служити в Збройних силах?
Ви зупиняли? Ви зупиняли?
Ну так.
Причина зупинки?
Перевірка документів.
Нема такого, відкриваємо 35-ю.
А ви крім 35 більше нічого не знаєте?
Не- Спочатку йде 35-та.
Почекайте, давайте розберемося. Чим передбачена причина зупинки?
От вас, це від для вас.
Ну, давайте розберемося.
Ну, давайте розберемося. Причина зупинки була яка у вас? Ви користуєтесь законом про національну поліцію, а саме 35-ю, так?
В даному випадку я скористався постановою Кабінету міністрів.
У вас є профільний закон, а саме закон про національну поліцію, так?
Ну, ну.
Ну, ви згідно 35-ї зупиняєте.
А зміни ви в законодавстві читаєте? Чи
Ви должны, я вам ще раз, вам не законодавство, у вас є профільний ваш закон.
А, то ви вважаєте, що національна поліція керується тільки законом про поліцію?
Так, так, першу.
Не кримінальним, ні адміністративним, ні цивільним кодексом, правильно?
Кримінальний адміністративний керується вже суд, виносить рішення суд.
А кваліфікацію даного правопорушення хто дає і передає справу?
Які ваші повноваження?
Зупинка транспортних засобів, виявлення правопорушень, розкриття злочинів, забезпечення безпеки
Добре, так для цього, у вас все прописано в 35-й.
Що? Саме?
Закону про національну поліцію.
35 це просто причина зупинки. Мої обов'язки і мої права записані в 18 17.
Ну ви зупиняєте просто так. Ну, представте таку А як?
Не просто так. Що просто так?
Ну, у вас не закон.
Я вас не спинив, просто з вами поговорити.
А для чого ви зупинили?
Перевірити ваш військово-обліковий документ, ви перевірити.
Це вже 32 стаття
Що таке 32 стаття?
Закону про національну поліцію.
Що це таке?
Що це таке? Це ваш профільний закон, 32.
Ну, та я знаю, Я знаю.
Ну, ну.
Це перевірка документів. Ну.
Так ви мене зупинили спочатку.
Ну, так.
Якби я йшов, послухайте.
А в 35-й що ви? А в 35-й що, тільки за порушення правил дорожнього руху? Для опитування там є пункт. Відкрийте, почитайте.
Почитайте ви.
Я його знаю, що Я вас зупинив.
Ну, так яке опитування? Якщо є та сама інформація.
У нас було ДТП час назад.
А?
У нас було тут ДТП час назад. Нам опитати можна.
Ви зараз брешете.
Почекайте, ну ви задали питання, я вам даю відповідь. Брешуть Ні, ні, вам Ну було.
Ви брешете, ви брешете. Не було тут ДТП.
А я кажу, що Ну,
Не було. Чим ви можете підтвердити це?
ну, як таке підтвердити? Вас зупинили, спитали, бачили, не бачили.
Ну ви мене зупинили з чого? Я що ж я питаю, чого ви мене остановили?
Ну, Для опитування Так точно.
Для опитування? Ні, ви зупиняєтесь згідно 35 статті для п'ятої.
35-ї, скільки пунктів 35?
Ну, ви мене спитали, бачив, не бачив, я кажу, не бачу.
Скільки?
Далі що?
Ну, все.
Все, я поїхав.
Ну, покажіть же, якщо ми вас зупинили, ви ж попали в поле зору поліції.
В якому полі зору поліції? На підставі, на підставі чого я маю?
Ну, ми вас зупинили. 35 статті, як ви кажете.
Ну, на підставі чого я должен показати вам?
11, 11 пунктів.
Ну, ну.
І ви тоді кажете, 32 стаття, відповідно 32, що там написано? Перевірка документів. В яких випадках поліцейський може перевірити документи?
То відкривай, дивися, в яких випадках.
То ви ж мені, я знаю, в яких випадках. То ви ж мені за це сказали.
Які? В яких випадках?
Там 5 випадків є.
Бляха-муха, ну що, вообще вже? Ви мені скажіть, ви зупиняєте згідно 35, потім йде 32. Ви що, ви взагалі не розумієте, що ви ж дурачка включаєте?
Це Просто я не
Володимир.
Дивіться, спільне відпрацювання працівників поліції, працівників ТЦК.
розумію. Чи чому там 30?
Перевірка військово-облікових документів.
Це ваш внутрішній наказ, а є закон, є закон.
Ви маєте, дивіться, я вам розкажу.
Та це рішення Кабінету міністрів 560.
Дивіться, почекайте, давайте не всі разом дамо.
Ну, що далі?
Дивіться, вам за 50 років, правильно? Вам за 50 років.
Да, да.
Я вас підійшов,
І зато він і свариться і
Я не за того сварюся, тому що...
я до вас, почекайте, не сваріться всі.
за того.
Що із-за
За то ви
Почекайте, можна всіх
того?
сваритесь.
хвилинку?
Скільки тобі років повних?
Якби 24 буде скоро. І що? При чому тут зло?
Та мені просто цікаво.
Є працівники, мені, наприклад, там 24, а в мене колеги є 47, і ми робимо одну і ту саму роботу. Що це міняє?
Ви не ту саму роботу.
Ту саму.
Не ту саму.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Я тобі кажу, у вас зараз, у вас
Я не буду.
Людина, яка має служити, хай гарного дня і
недоверие народа до поліції нема. Ви розумієте, що довір'я народу до поліції нема?
Я не буду, ну, я згоден з вами.
Знаєш чому?
Ви ще бодікамеру, я не хочу.
Знаєш чому?
Та я знаю чому, я просто не хочу вам це говорити на бодікамеру лишнє. Хочете поспілкуватися на цю тему, хай.
На яку буде камеру?
Ну, працівника ТЦК.
Ну, що він не попередив?
Ну.
Що він знімає?
Вас попередили з самого початку.
Ні, ніхто мене не попереджав.
Ну, не знаю, я до вас підійшов. Тоді я вас повідомляю, ведеться відеофіксація.
Добре, а чого у вас не ведеться відеофіксація?
Що?
Чого у вас не ведеться відеофіксація?
Тож ведеться відеофіксація, фіксуються мої дії.
Так ви теж ведете відеофіксацію?
Ну, так я маю право. По Конституції.
Ні, так все, та йому ж не про, він не, ну, хай він веде, це його право. Він, ну, він вважає, що наші дії незаконні.
Так.
Ну, це ваше право, ну, можете фіксувати. Скажіть мені, будь ласка, я паспорт ваш побачу.
Ваш? Мой?
Да.
Ні, не побачите.
Що?
Не побачите.
Не відмовляєтесь?
А? Я підстав не бачу для перевірення моїх документів, а?
Відмовляєтесь передати документи? Я ж вам повідомив. Я ж вам повідомив. Ви ж самі кажете, 32, 35 стаття.
Ой.
Ви просто почули, як зараз не більше каже водіїв, ви подивились один або два відео в TikTok.
Який один? Я почитав ваш профільний закон про національну поліцію, понимаєш?
Ну, і що?
Я почитав Конституцію України.
І що? Ну, я згоден, і що? Так ви, так скільки...
Ну, і що? Людина не має права знати свої обов'язки так само, як і ваші?
Та я ж не проти, я вам за то говорю.
Ну, так а чого сразу подивилися?
Послухайте мене. Ви говорите за 35 статтю. В 35 статті 11 пунктів про причину зупинки.
Ну, яка із них була причина зупинки?
Та я ж вам кажу, по опитування особи. Вас зупинили опитати.
Ну, на підставі чого опитування?
А тут ДТП було.
Яке ДТП?
Ну, тільки що тут збили велосипедиста.
А давай зараз я сейчас звоню на це саме і спитаю, було здесь ДТП в Голованівській лінії, давай?
Дзвоніть куди хочете, куди, ну, це ваше право. Я вас задаю питання, ви щось бачили, чули, не чули.
Я не бачу нічого, все.
Все, гарного дня,
гарної
Все, я вам теж.
щасливо.
дороги вам. Щасливо.